Що робити, якщо винуватець ДТП ваш знайомий чи родич, і ви не хочете конфлікту?
Ну, по-перше, якщо ви потрапили в ДТП зі своїм знайомим або родичем, то тоді просто не викликайте поліцію. Але в такому випадку ви маєте довіритись своєму знайомому і родичу. Вам довести вину і стягувати кошти з нього потім буде дуже важко, якщо це не буде ніде зафіксовано. Також не забувайте, що якщо ви все-таки через деякий час звернетесь в поліцію для фіксації ДТП, якщо, наприклад, ваш родич або знайомий відмовився платити, то в такому випадку поліція складе адмінматеріали на вас за 126 КУпАП України, а також на нього. Або, як альтернатива може бути, складіть європротокол, і в такому випадку виплату отримує потерпілий, а винна сторона не понесе ніякої відповідальності. Але це тільки в тому випадку, якщо винуватець застрахований.